Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Отака от пилочка у нас сьогодні з вами. Не пам'ятаю, було у нас таке, не було. Може, і було, але я не пам'ятаю. Взагалі вони вже траплялись мені в ремонт. Прикольна штука, 40 вольтовий акумулятор по струму. Зараз подивимось, що він тут. 4 ампер години. Отак от. Professional, все туди-сюди. Отак от. 24 рік. Брушлісовський мотор, всяке разне. Ну, суть не в тому. В общем, позвонив власник, каже, треба подивитись, бо каже, треба заготовляти дрова, а вона щось, каже, відмовила. В общем, акумулятор повністю заряджений, 40 вольт на клемах є. Ну і отак от. Вмикаємо. Отак пікає і не стартує. Оцю штуку як не поклацаєш. В общем, не стартує нічого. Будемо зараз все це діло розбирати і дивитися, що ми з цим можемо зробити. В них, в цих пилках, не тільки в ProCraft, а от в такому ось модельному ряді, це ті самі Віталси, там і тому подібного одного акумуляторних. У них болячка, тут де стоїть оцей ось блок, блокировка, да? Там стоїть мікрік, і туди потрапляє стружка, тирса, в общем, контакт, не контакт, і блокується, не запустиш ніде нічого. Ну і щоб це підтвердити або не підтвердити, потрібно всю цю тряхомудіну розібрати, по-іншому я не назову, треба ручку зняти, в общем, це все обвес, щоб туди долізти. По-іншому, ну ніяк. І спробуємо продіагностувати, подивитись. Може, я був правий, а може, і не правий. Ну що, починаємо, да? Давайте я вас отак от. Отак. Що нам з самого початку потрібно відкрутити цю ручку. Беремо якусь миску під гвинти і починаємо крутити. Щось десь калатає. Щось десь калатає. Тут ось, до речі, бачите, яка щілина, десь щось вискочило. В общем, десь якийсь прикол тут є. Ну, нічого, подивимось. Відкручується ось тут два гвинта, з іншої сторони два гвинта. І ручка повинна знятися. Раз.
Ого, тут гвинти довгі, мабуть. Один. Другий. Бачите, тут гвинти довші. Ось такі от. Так, ручку відділяємо. Тепер тут ось два гвинта. Там всередині закладні гайки стоять. В общем, вони там уже не стоять, вони там вже бовтаються. І отут такий язичок пицик. Язичок пицик. В общем, давайте зараз викрутимо. Гвинт раз, гвинт два. Тут ось такий крючечок. Опа. Отак все це діло знімається. Ось бачите, крючечок отакий. Тут заходить в паз. Ось уже бачу, гайка лежить, відламаний шматочок ось тут. Видно? А ну-ка, давайте отак поближче. О, ось тут. Бачите, відламаний. Гаєчка ось тут лежить. Ось гаєчка. Ну, то таке, ми її не ламали. Так що буває і так. О. Ось цей мікрик стоїть. Ось цей мікрик стоїть. Ну, дуже часто бува, що він не контаче. Щоб туди залізти, потрібно розкрутити корпус. Так, давайте ми, мабуть, і цю гайку знімемо, щоб ми її не загубили. Так, а корпус у нас розкручується. Ось тут ось гвинти. В общем, по периметру зі сторони бачка для заливу мастила. Це відкручуються всі від ціля. Раз. Такі гвинти. Міліметрів 25 завдовжки. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 гвинтів. Самонарізів. Розкручуємо.
Взагалі, отакі акумуляторні пилочки доволі таки класна річ, особливо ті, які працюють з одним акумулятором із 40, ну, 40 вольтовим. Бо в чому прикол? Якщо є пилка на два акумулятора по бокам вставляється 20 вольтових, ну, звичайних, стандартних, такого ось плана. Особливість в чому? Що вони повинні бути два абсолютно однакових з однієї партії, одної дати виробництва, ну, з однаковими характеристиками. І саме що цікаве, їх не бажано використовувати в якомусь іншому інструменті. Бо одна батарея буде більш підушатана, інша менш, і, ну, нормально воно працювати не буде. Оце отакий от момент. То отака штука набагато краще. Воно все зібрано в одну збірочку і працює трошки краще, трошки довше. Значить, ще замітив, тут десь щось бовтається. Ось, дивіться, видно, десь був якийсь удар. Бачите, ось лопнувши. Також десь таке їй прилітало. Десь тут щось не без чогось, як то кажуть. Ну, нічого. Ми того не ламали, слава Богу. Пробуємо розібратися. Так, тепер ця наклеїчка. Угу. Наклеїчка вже відклеєна. Так. Треба тепер спробувати все це діло розділити. Роз'єднати дві половинки. Щось воно не дуже хоче роз'єднуватися. Всі гвинти викрутили, все розкрутили. Розбиратися щось він не дуже хоче. Цей агрегат.
Може, десь щось. Ага, да, я й забув. Тут ще з цієї сторони два гвинта стяжних. Точно. Ось один, ось другий. Ага, а тут його немає взагалі. Хоча місце під нього є. От якось так. Так що, давайте пробуємо розділити. Так. Опа. Проптик потрібно відкрутити. Ух ти. Отойди, а то бдихнет. А де же у нас тут центральна вісь? Вот так. Опа. О, тепер бачок закриваємо, щоб тут не поналивати мастила. Отаке отут всередині. Двигунчик. Двигунчик брушліс, доволі таки моцний. Ну, обмотка з виду мідь. Насправді не знаю. Поки ще з алюмінькою не траплялись мені. Але все може бути. Так, тут якісь гвинти бачу обламані. Зараз буду доставати, будемо дивитись, що це. Так. Так от, хоп. Так. Ось якийсь гвинт, не пойми, відкіля він викрутився. Чи з двигуна, чи не з двигуна. Раз. Ось шматочок пластика якогось також. Два. Оце він і калатав цей болтик. Так, бокс під АКБ. Бокс під АКБ. Все трохи в маслі. Стандартна процедура. Так.
Контролер. Так, далі. Що у нас тут? Давайте ми зараз трошки лишнє спробуємо від'єднати, але то буде не все. Так. О. Є люди пишуть, жаліються, що не показую саме цікаве, як я розбираю все це діло. Що тут показувати? Все. Откручую те, що бачу, те, що не відкручується, знову відкручую і знімаю. Все цими жидкими соплями поприклеювали. Довбані китайці. На що то робити, я не розумію. Надійності воно не дасть. Так, все, плата керування чи кнопка керування, і це у нас від'єднане. Значить, тут бачу, на конденсаторі місця потертості є. Де щось тут терло, підтирало. Фух, так, ну та що? Є тут два мікрика. Ось один. І тут ось клавіша така друга. Мене більше цікавить саме велика клавіша, бо через неї якраз струм живлення проходить. Двигун, як можете бачити, калатає. Десь тут щось відкручено 100%. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Буратіно, мальчик мой. <clears throat> Добре, давайте зараз цю піпку спробуємо витягти отак от. Отака штука. Зрозуміло, що можна сюди долізти, не знімаючи двигуна, але двигун тут відкручений. <clears throat> Так, тепер, щоб нам зняти двигун, <clears throat> нам потрібно зняти оцей штопор. Ух ти, зірочка з двох частин. Отак от знімаємо. Тут якась проставочка пластикова. В попередніх моделях мені таке не траплялось. І от саме що цікаве, <clears throat> я не пам'ятаю, чи оце тільки два гвинта, чи ще під оцим ось є.
От цього я не пам'ятаю. Десь траплялось таке, що три гвинта. Ну, воно зараз покаже. Оп. <clears throat> До речі, гвинти відкручуються також на всіх китайських акумуляторних пилках. Були тут теж. Та, мабуть, ні, в мене на каналі не було, але людина приїжджала, по-моєму, Vitals привозила на ТО. Розібрали все до гвинтика, бо воно все розкручувалось. Перечистили, перемили. Бачите, воно не вилазить, значить, ще десь один гвинт. Ще десь один гвинт. Оцей один гвинт знаходиться ось тут. Цю штуку також потрібно відкрутити. В общем, китаєць зробив так, щоб 100-500 тисяч саморізів гвинтиків викрутив і лише тоді добрався туди, куди тобі потрібно. І то не факт. А так от знімаємо. Да, є ось тут ще один гвинт. Так само його викручуємо, кажу. І все, і двигун можна буде відділити, відокремити. Так от. Оп. Все. Двигунчик наш відокремлений. <clears throat> Да. Ось. Наблюдаємо, бачите, ось немає гвинта. <clears throat> Той гвинт, що ми знайшли, то він і був. Бачите, калатає. <clears throat> Все розкручено, все відкручено. Масляний насос. Але нам того не треба, нам потрібно зняти шланг. Опа, саме з цієї сторони, отак от, щоб воно нам не заважало. Ну і все. <clears throat> Тепер що ми робимо? Беремо мультиметр. Є режим прозвонки. Так, тут воно вкл. Пара дзвониться. А друга пара не дзвониться. О, дзвониться. Давайте тут прозвонимо. Ну, таке щось собі. Ну, в общем, розберемо, почистимо. <clears throat> Розберемо, почистимо. Якось так. Давайте. Цей ось відкрутимо концевичок.
На жаль, мабуть, не вийде його розібрати. Він трошки не той системи. Ну, зараз відкрутимо цей великий. Подивимось, що тут робиться. О. Отака ось клавіша підпружинена з возвратом. Як можете бачити, да? Отаке от там. Отаке от там. Ну і <clears throat> давайте не так. Давайте зараз отак викрутку. Не получится, да, мабуть, витягти цю штучку у нас. В общем, тут то вроде би контакти чисті, але там тирси такої, що я вам кажу. Я вам кажу. Ну, зараз <clears throat> спробуємо розібрати. І тут ось збоку такі крючечки, пицики піддіваємо, знімаємо нижню частину, чистимо все це діло і збираємо в зворотній послідовності. В общем, працюю, буде десь якийсь момент, включусь і покажу. Так, парафія, продовжуємо. В общем, ті гвинти, що відкрутилися, посадив на стоп різьбу, так, накинув все це діло, вставив акумулятор. Ну і давайте тепер подивимося. Ще нема ні ручок, нічого, просто так, щоб лишнє не розбирати. Ввімкнулось все, дивимось. В принципі, все працює, але якийсь такий цікавий звучок, цицик, цицик, не пойму що. Ну так от, бачите, все працює. Банально просто. Почистить кнопку. І вроде би чисте, і дзвониться, а не хоче працювати і все. Бачите, отаке от. Так, ну то добре.
Зараз тепер виймаємо акумулятор. І все це діло збираємо докупи. Зараз ще кину картонний ізолятор між корпусом конденсатора і корпусом самого двигуна. Бо синтофлекс десь у мене тут був шматочок. Ні, приклеїмо картонний ізолятор, той, що для акумуляторів використовується. Зараз тільки знайду, де він у мене. Десь у мене був. Десь у мене був. Десь у мене був, десь у мене був. Тільки де, це вже геть зовсім інше питання. Це не воно, це не воно. Ну, в общем, найду, приклею, покажу. Не перемикайтесь. Поки згадав, де лежить, і рак на горі може свиснути. В общем, отакий ось картон, картонний ізолятор. Клеїться він на акумулятор, є різної ширини. Це 40-ка, там 65-ки, сотки, 200-ки. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Отака от штука. Буквально шматочок на основі двостороннього скотчу. Зараз ми витягнемо цей акумулятор. Отак, раз. Отак от, щоб воно корпус не терло. О! От і все. І буде все чітко в натурі клас. От якось так. Тому беріть собі це до уваги, звертайте на такі моменти, бо, ну, по-іншому не буває. По-іншому не буває. От якось так. Ну і все, будемо збирати все це діло в зворотній послідовності. Складного тут нема нічого, абсолютно. Саме головне запам'ятовувати, що десь стояло і в яку сторону потрібно його правильно спозиціонувати. В общем, я працюю, збираю, і тоді вже включусь, покажу результат. Ну що, парафія, любі друзі і просто гості каналу. В общем, все зібрав докупи, я вам скажу. Це квест ще той. Так, сяк, от, ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Тут акліматор повністю заряджений. Перевіряємо. Пікнуло.
Все працює, масло йде. Масло йде, все чітко, все класно. Я чомусь думав, що тут оберти більші. Ні, не більші. Ну, так от. Отак от. Все працює, слава Богу, ніде нічого не брязкотить. Все приклеїли те, що потрібно, те, що не потрібно, залишили так, як воно є. Захист також працює. Давайте ще раз покажу. Отак от. Значить, все працює. Оп, все, захист спрацював. Взводимо і поїхали далі. Оце от отакі от пиріжки з котятами, як то кажуть. Все чітко, все класно, без всіляких проблем. Тому беріть собі до уваги, це їхня основна поломка, несправність, яка рішається дуже просто, але потрібно розібрати все. Тому на цій ноті будемо завершувати. Кому сподобалось, робимо так, кому не сподобалось, ну, вибачайте. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша отака техніка вас не підводила в потрібний момент. А якщо і підводила, щоб дуже легко ремонтувалося. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, парафія. Давно ось не було в кадрі у нас оцього ось нашого мурзанчика. Дивіться, який вимахав. Чоткий сирок. Заробили на сирок. На. Отак от, бачите, їмо сирок. Шерсть вон яка блискуча. Сивина, все. Старієм потрошку. А? Нічого. Любіть своїх пухнастих друзів, і вони вам віддячать.